Добрий день! Сьогодні ми пишемо з вами диктант до Дня цивільного захисту. Диктант називається «Вибухонебезпечні предмети». У диктанті всього сімдесят вісім слів. Тож, зараз ми починаємо з вами працювати з словниковою роботою. Це ті слова, які ви, можливо, не знаєте, як записати, а можливо, не знаєте їх лексичного значення. Тож, перше слово – вибухонебезпечні. Це одне слово, пишеться разом. Це ті предмети, які є е, небезпечними. Фугаси – це снаряди, якими відбуваються постріли. Знешкоджувати – робити так, щоб ці вибухонебезпечні предмети стали ненебезпечними. Фахівці – це певні професіонали в певному направленні. Піротехнічних або піротехніки – це ті люди, які є фахівцями з знешкодження вибухонебезпечних знарядів. Спочатку ми з вами слухаємо диктант, ви його уважно слухаєте, тільки після цього ми починаємо записувати кожне речення. Тож, до вибухонебезпечних предметів відносять різноманітні боєприпаси, які випадково знаходять на землі, у лісі, на полі після розливу ґрунтом дощовими водами, на дні річок, проте частіше у ґрунті. Це авіаційні бомби, снаряди, міни, фугаси, гранати та патрони. Запам'ятайте, якщо ви випадково виявили вибухонебезпечний предмет, до нього не можна навіть торкатися. Це дуже небезпечно. Знешкоджувати вибухонебезпечні предмети мають право тільки спеціально підготовлені фахівці піротехнічних груп, які пройшли фахову підготовку та мають практичні навики роботи з вибуховими речовинами та різноманітними боєприпасами. Починаємо з вами записувати. Прошу записати назву диктанту «Вибухонебезпечні предмети». Перше речення пишемо з червоного рядочку. Спочатку ми його слухаємо, потім записуємо, потім перевіряємо. До вибухонебезпечних предметів відносяться різноманітні боєприпаси, які випадково знаходять на землі у лісі, на полі після розмиву ґрунту дощовими водами, на дні річок, проте частіше у ґрунті. Записуємо. До вибухонебезпечних предметів відносяться різноманітні боєприпаси, які випадково знаходять на землі, у лісі, на полі після розмиву ґрунту дощовими водами, на дні річок, проте частіше у ґрунті. Перевіряємо це речення. До вибухонебезпечних предметів відносяться різноманітні боєприпаси, які випадково знаходять на землі у лісі, на полі після розмиву ґрунтом дощовими водами, на дні річок, проте частіше у ґрунті. Наступне речення. Це авіаційні бомби, снаряди, міни, фугаси, гранати та патрони. Записуємо. Це авіаційні бомби, снаряди, міни, фугаси, гранати та патрони. Перевіряємо. Це авіаційні бомби, снаряди, міни, фугаси, гранати та патрони. Наступне речення з червоного рядочка. Запам'ятайте. Записуємо. Запам'ятайте. Перевіряємо. Запам'ятайте. Наступне. Якщо ви випадково виявили вибухонебезпечний предмет, до нього не можна навіть торкатися. Це дуже небезпечно. Записуємо. Якщо ви випадково виявили вибухонебезпечний предмет, до нього не можна навіть торкатися. Це дуже небезпечно. Перевіряємо. Якщо ви випадково виявили вибухонебезпечний предмет, до нього не можна навіть торкатися. Це дуже небезпечно. Наступне речення з червоного рядочка. Спочатку слухаємо, потім записуємо. Знешкоджувати вибухонебезпечні предмети мають право тільки спеціально підготовлені фахівці піротехнічних груп, які пройшли фахову підготовку та мають практичні навички роботи з вибуховими речовинами та різноманітними боєприпасами. Записуємо. Знешкоджувати вибухонебезпечні предмети мають право тільки спеціально підготовлені фахівці піротехнічних груп, які пройшли фахову підготовку та мають практичні навички роботи з вибуховими речовинами та різноманітними боєприпасами. Перевіряємо це речення. Знешкоджувати вибухонебезпечні предмети мають право тільки спеціально підготовлені фахівці піротехнічних груп, які пройшли фахову підготовку та мають практичні навички роботи з вибуховими речовинами та різноманітними боєприпасами. Перевіряємо цілий диктант. Вибухонебезпечні предмети. До вибухонебезпечних предметів відносяться різноманітні боєприпаси, які випадково знаходять на землі у лісі, на полі після розмиву ґрунту дощовими водами, на дні річок, проте частіше у ґрунті. Це авіаційні бомби, снаряди, міни, фугаси, гранати та патрони. Запам'ятайте, якщо ви випадково виявили вибухонебезпечний предмет, до нього не можна навіть торкатися. Це дуже небезпечно. Знешкоджувати вибухонебезпечні предмети мають право тільки спеціально підготовлені фахівці піротехнічних груп, які пройшли фахову підготовку та мають практичні навички роботи з вибуховими речовинами та різноманітними боєприпасами. Це весь диктант.